Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два, мішечок номер вісім, за зниженою ціною зі знижкою двадцять чотири долари. Будьте першими, хто встигне придбати філа. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день виходить одна тисяча вісімсот три гривні. Хто ще не встиг придбати, робимо замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Дивіться, які хороші ходові розміри в достатній кількості. Є фірмові модельки. Лот номер вісім, кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два зі знижкою в двадцять чотири долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення достатньо написати повідомлення за номером, що вказаний в шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять кілограмів. Хороші розміри в достатній кількості. Позиція різнокольорова. Кофти йдуть з блискавками до середини, без блискавок, на суцільних блискавках. Придбавши дану позицію, кожен із вас заощаджує суму знижки в розмірі двадцяти чотирьох доларів. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих. Розпаковуються лише мішечки, які готуються для показу в прямих ефірах. Наразі вже в вашій увазі представлений лот номер вісім, кофти флісові. Ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів мішечок. Вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить одна тисяча вісімсот три гривні. Це дуже низька та вигідна ціна. Встигніть придбати, так як до завершення акції лишилося останні п'ять днів. По завершенню акції ціну буде змінено.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлений вже восьмий лот кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять кілограмів. Ціна мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день виходить одна тисяча вісімсот три гривні. Хто ще не встиг придбати, робимо замовлення, підписуємося на наш канал. Мішечок номер вісім, флісові кофти під кодом позиції двісті п'ятдесят два зі знижкою двадцять чотири долара. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Зараз вашій увазі, друзі, представлений мішечок номер вісім кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари кілограмчик, вартість мішка тисяча вісімсот три гривні. Будьте першими, хто встигне придбати.